Лорде Клоде! Штурх. Ау. Лікар скоро прийде. Як ви, лорде Клоде? Принцесо Росіно. Вихватив. Це лише маленький опік. Ти, йолопе! Не зміг утримати мушкет? Хоч уявляєш, як це небезпечно. Твій вік не виправдовує тебе. Ви щойно підвищили тон на мого молодшого брата, міледі. Але рука лорда Клода. Я спитав, чи підвищували ви голос. Я дозволила емоціям заволодіти мною. Прошу вибачення, мілорде. Вибачайтесь не переді мною, а перед моїм братом. Ліусе, чому б тобі також не вибачитися як слід перед лордом Клодом? Кивнув. Дозвольте вибачитися, мілорде. Зроби це ще раз. Вибачте? Ти не почув? Зроби ще раз те, що ти робив зі снігом, Камеліуса. Це допомогло краще за хустку. У пошуках Камелії. Ти, як ти посмів? Смієш забувати, хто ти? Хочеш зайняти місце Кейрана? Крутишся коло його високості принца і навіть лорда Клода? Неймовірно. Думаєш, їхня прихильність тобі чимось допоможе? Як ти смієш соромити Кейрана? Тобі дуже пощастило, що лорд Клод такий милостивий. Досить сльози лити, ти не заслуговуєш на це. Слухай уважно. Твоя єдина задача – це залишитися живим і нічого більше. Якщо знову перетнеш межу і створиш Кейрану проблем, поблажок уже не буде. Яка цікава вистава.
Я сумую за мамою. М? Лорде Клоде? Мілорд, що ви? Ось як це відчувається. Що? Що це було? Це він таким чином тролить її? Як оце знаєте, хочу подивитися реакцію. Ну, 100%. Ну, правда ж?